Ой, зійшла зоря вечоровая, а туча й стала, а туча й виступало турецьке військо, яка чорна хмара, турки з татарми травою лягали, монастир звоювати, лиш Божа матір Почаївськая може нас рятувати. Отець за лісом із келії вийшов, сльози проливає. Ой, рятуй, рятуй, Божая мати, монастир погибає. Ой, вийшла, вийшла Божая мати, на хресті вона стала, кулі вертала, турки вбивала, монастир рятувала. А ми люди, а ми всі християни, до Бога Матері Божій очей всі, поклін віддаваймо.
Я археолог. Моє дитинство проходило в маленькому, але дуже стародавньому містечку, історія якого губиться в глибині століть. Змалечку я вірив, що стану дослідником та відкрию такі таємниці, про які не здогадуються ті, хто ходить сьогодні по поверхні землі. Працюючи на подвір'ї Меджибізької фортеці, я натрапив на дивне поховання чоловіка та жінки. Зростом чоловік був близько 1 метра 85 сантиметрів, жінка 1 метра 75 сантиметрів. Вік чоловіка я визначив приблизно у 35 років, вік жінки у 25. Обличчя обох повернуті так, ніби вони цілу вічність дивляться одне на одного. Рука чоловіка лежить на руці жінки. Поховання датується не пізніше, ніж 12 століттям.
Ти чула? Він зістарив нас на 500 років.
Який нечемний. Так, мені цілих 25. Літа розквіту для заміжньої дами. Але назвати мене 20-літньою бабусею – це зухвальство.
Він, мабуть, нас плутає з тими східними варварами, що сиділи тут 500 років тому в дерев'яній загорожі. Вони зухвало називали її фортецею, а з татарами та у своїх міжусобицях рубалися грубими сокирами замість шляхетних шабель.
Ей, хто тут?
Ми ті, кого ти пробудив від сну століть.
Я сотні разів торкався пороху тих, кого так давно немає. Але уперше саме тут відчуваю таке хвилювання, ніби має статися щось особливе. Хто ви такі? З якого часу? Чому поховані разом? Найголовніше, що відбувалось тоді у фортеці?
Ти задаєш багато запитань за одну хвилину.
Не гнівайся, він же вчений. Задавати й шукати відповіді – то його робота. Так само, як твоя – захищати країну від ворогів.
Кажеш, ти вчений? Прагнеш відкривати загадки минулого? Тоді зіграй з нами в гаряче холодно. Здогадайся, хто ми? Ти ж для цього повернув нас із небуття.
Згоден. Найперше, час, коли ви жили у Меджибожі. Це було за часів Русі, чи трохи пізніше, коли Поділлям володіло Велике князівство Литовське.
Холодно, не вгадав. Над цією землею в часи наших прадідів вже майоріли лицарські прапори з гербами Польського королівства.
А, зрозумів. Перебудови змінили не тільки фортецю, але й те, що під нею у землі. Тому так важко визначити століття. Але ж чекайте, тоді виходить, що ваше місце спокою не попід стінами маленького старого замку, а на подвір'ї нової фортеці, ту, яку ми бачимо нині.
Вже тепліше. Ти добре навчаєшся і дійсно можеш бачити минуле. Хоча поки що ніби в тумані.
Все моє життя – це постійне навчання. Дізнаюся щось нове та ділюся знаннями зі світом.
Це шляхетно, пане учений. А моє життя — це війна, табори та дороги. Останнім часом нас все частіше посилають проти бунтівників, що повстають проти корони.
А моє життя – рукоділля, прогулянки, спів, час від часу бенкети. Багато людей навколо, та так мало тих, кому можна сказати щире і чесне слово.
Ні, не так. Моє життя — це ти, кохана, а я твоє. І все інше — небезпеки, розлуки, чекання, бенкети — менше. Дрібніше за радість дивитись у твої кохані очі.
Отже, ви жили у палаці посеред цієї фортеці.
Не ми. Лише вона. Я ж надовго бував тут лише тоді, коли ми поверталися до Меджибожа разом з військом. Але саме світло цього палацу, що вигравало яскравими вогнями у хвилях Південного Бугу, завжди тішило мене. Де б я не був, воно завжди вказувало мені, де чекає мене моя пані.
Хоч військова служба часто і надовго позичала його у мене, ми були щасливі, коли були поруч. І заради цього щастя варто було чекати. І так могло би тривати до віку, Якби те, що сталося далі, назавжди не розлучило і водночас не об'єднало нас.
Що ж було? Хвороба, епідемія, моровиця, що косила людей по усьому світу.
Холодно, ти помиляєшся.
І все ж таки, чому вас поховали разом між палацом і церквою, ніби ті, хто робили це, не хотіли, щоб про цю подію дізналося місто за мурами?
Ти на вірному шляху до розгадки.
До вас застосовували насилля?
Холодно, дуже холодно.
Невже я знову помиляюся?
Ні, це холодно мені. Відчуваю холодний протяг крізь прочинені важкі двері. Через них ходить той, хто давно шпигує за нами, заздрить нашому щастю. Він іде не один, їх багато, вони озброєні.
Не бійся. Не бійся нікого!
З ним все челядь. Невже вони насміляться мене скривдити? Ту, яку щойно називали своєю пані, ту, якій уклонялися до землі, цілували руки. Вони служать йому, не мені.
Так ви ж закохані.
Гаряче, дуже гаряче.
Ти дружина, але не його. А ти не її законний чоловік. Ви кохаєте всупереч закону та проти волі людей. Ви не рівні. Вас розділяє народження. Хоч шляхетне, але дуже далеко одне від одного. Вельможна панянка одного з кращих родів Речі Посполитої. І син безземельного шляхтича, за словами її батька, гербова голота, що крім відваги і власного життя не має жодного статку. І кохання, яке не питає дозволу ні батьків, ні сейму, ні самого короля.
Дуже гаряче.
Зупинись. Далі мовчи.
Ви пробачте мене, я не хотів завдати вам болю важкими спогадами.
Але ж ти хотів дізнатись всі таємниці фортеці, якими б вони не були, а вони були всякими, романтичними і трагічними. Точно так, як буде і у твою далеку епоху.
Але ми ж пізнали щастя кохати і бути коханим. І він, цей вчений, пробудив нас від забуття. І тепер нам немає потреби таїтися. Саме так нас тепер буде називати весь світ. Ті, що завжди разом.
Двоє закоханих із Меджибізької фортеці.
Двоє закоханих із Меджибізької фортеці.
Працюючи на подвір'ї Меджибізької фортеці, я натрапив на парне поховання чоловіка та жінки. Обличчя обох повернуті так, ніби вони цілу вічність дивляться одне на одного. Рука чоловіка лежить на руці жінки. Зростом чоловік був близько 1 метра 85 сантиметрів. Зріст жінки близько 1 метра 75. Поховання датується 17 століттям. Усі матеріали, знайдені у ході розкопок, передано до Інституту археології. Імена цих людей та обставини життя на їх прохання так і залишаться нез'ясованими ніколи. П'єса ґрунтується на реальній археологічній знахідці у Меджибізькій фортеці.